Добрий день, діточки! Уявіть, що ми з вами подорожуємо по саванні. Кругом трава і багато дерев. А хто це там гуляє і шукає смачне листя? Щоб дізнатися, відгадайте загадку. Довга шия, як драбина, в чорних плямах жовта спина, листячко з дерев зриває, в холодочку спочиває. Височена, ніби шафа, в Африці живе жирафа. Жираф – це найвища тварина планети. І я хочу вас познайомити із веселим жирафиком. Привіт! Сьогодні я пропоную тобі пограти разом зі мною. Ти готовий? Тоді почнемо. Я хочу підняти тобі настрій, тож спочатку давай посміхнемось один одному разом. Посміхайся і говори і. Ось так. І. У тебе гарно виходить. І. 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 Який ти розумничок. Ух ти, подивись, ти отримав першу зірочку за старанність. Вітаю тебе. Хочеш отримати ще зірочку? Тоді повторюй за мною. Подивимось, який в тебе довгий язичок. Відкрий ротик і тягни язичок вниз. Ось так. Молодець. Ще раз. Розумничок. Ось і друга зірочка. А ти вмієш дути щоки, як повітряна куля? Перевіримо. Роби, як я. Які щочки! Ой-ой-ой, куля зараз лопне. Молодець, ми заробили з тобою 3 зірочки, подивись. Мені сподобалось з тобою грати, але час прощатися. До нових зустрічей!